Спробуємо відкрити ось таку трубочку. Трубочку. А, стінки в неї такі трухлуваті, тоненькі, і, можливо, навіть це були осмії. Ну, зараз ми це побачимо, да? Відкриємо її, мабуть, із кінця. Це була така без коліна трубочка, тому я заліплював її глиною. Все, дивимося, що тут є таке цікаве. Хто її тут вскривав? Ну, бачу, що ось розгризаний кокон осмії. Тоже осмія, тоже осмія, да? Дивимося далі. Оп, осмія. Тоже осмія вийшла. Це ось пуста. Ну що, в нас ще два отвори. Також осмія. І от дорослі осмії, це вже такий досить великий кокон. Потрібно була ось така отвір, невеличкий, маленький, щоб вийти. Це отвір там міліметра три, мабуть. Ось знову кокон і отвір. Дивимося, що тут далі. А тут далі пусто. Така цікава трубочка. Тобто вони вийшли не послідовно, а кожен як собі хотів, бо трубочка була досить трухла, прогризли оцю от, е, труху. Отака казочка.